Доброго дня. У нас вже є кворум, можемо розпочинати. Перше питання порядку денного про розгляд зауважень та пропозицій юридичного департаменту Одеської міської ради до проекту рішення Одеської міської ради про надання доручення Департаменту екології та розвитку рекреаційних зон Одеської міської ради на виконання функцій замовника будівництва об'єкта комунальної власності територіальної громади міста Одеси від імені Одеської міської ради. У нас присутня директор департаменту Марина Юрівна. Будь ласка, комісія отримала зауваження юридичного департаменту. Якщо можна, проговоріть, які саме зауваження, і будемо визначатися. Дякую.
Доброго дня, Світлана Вікторівна, доброго дня, члени комісії. Юрдепартамент зауважив нам конкретизувати, у сфері якої ми будемо виступати замовниками. Тому ми внесли відповідні зміни до проєкту рішення. І на сьогодні воно звучить так, що у сфері охорони навколишнього природного середовища та природно-заповідного фонду від імені Одеської міської ради. Тому ми це питання повторно попросили розглянути на комісії, повторно це питання просимо вас підтримати, на це проголосувати.
Є питання? Тоді я пропоную погодитись з зауваженням юридичного департаменту, внести ці правки в проект рішення і в такій редакції винести на чергову сесію міської ради. Хто за? Дякую. Так, друге питання. Да, звісно, ви можете бути. Друге питання про внесення на розгляд Одеської міської військової адміністрації Одеського району Одеської області пропозиції про внесення змін до комплексної програми будівництва, розвитку соціальної та інженерної інфраструктури міста Одеси на 24-28 роки, затверджене рішення Одеської міської ради 24 року. Лариса Володимирівна, розкажіть, будь ласка, які саме зміни ми вносимо? Я так розумію, що на цю сесію ми вже їх не вносимо. Поясніть, будь ласка, суть проекту.
Да, ми планували, добрий день всім, ми планували внести рішення на сесію, але ж у зв'язку з тим, що у нас буде коригування між об'єктами і тут задіяні кошти запозичення, які нам зараз, наскільки я знаю, там розривається договір по запозиченню, нам будуть заміщати з місцевого бюджету.
Дякую.
Тому у зв'язку з тим, що ці дії будуть проходити на сесії, нам департамент фінансів рекомендував вже вийти на рішення виконавчого комітету після сесії, внести вже всі зміни, щоб ця програма мала такий вигляд після сесії більш правдиві цифри були.
Я не дуже розумію, все так швидко міняється. У нас є програма на 24-28 роки. Сьогодні все фінансується програмним методом.
Так.
Це рішення було сесійне, рішення міської ради. Сьогодні ми говоримо про необхідність, да, внесення зміни саме в рішення сесії міської ради. Це буде вносити виконком, чи ми будемо вносити це не на цій сесії, а на наступній сесії?
Вносити зміни до програми можна через вашу комісію, так як ми часто робили, да, через профільну, або через виконавчий комітет. І так, і так. Тобто ми думали, що ми будемо вносити, як завжди, через комісію, але ж у зв'язку з тим, що потрібно врахувати ті дані, що будуть на сесії, то відтермінували трошки, виносимо на виконавчий комітет, і це будуть зміни до цієї програми тільки шляхом внесення на розгляд виконавчого комітету і потім на військову адміністрацію.
Виконавчий комітет внесе зміни до програми, яку проголосувала міська рада.
Внесе зміни до цієї програми. Так. Так.
Тобто зараз за законодавством це можливо. Тобто якщо раніше приймали всі програми, да, їх виносив виконком, але затверджувала сесія міської ради, сьогодні ми кажемо, що нам не потрібно рішення сесії міської ради, щоб затвердити.
Можливо, так, так. Можливо, рішення виконавчого комітету.
Добре, а що ми чекаємо на сесії міської ради, яких змін, щоб...
Будуть внесені зміни до бюджету.
В частині будуть внесені зміни, нам додали кошти дотації. От ми вносимо зараз зміни у цю програму. Також у нас були деякі об'єкти, які фінансувалися за рахунок запозичення. Тепер вони будуть заміщені просто коштами з місцевого бюджету. Я не можу сказати, яке саме джерело буде. Будуть ці зміни і будуть деякі зміни у нас по перерозподілу з одного об'єкта на інший.
Трошки конкретизації, з якого на інший об'єкт ми переносимо. В деталях.
Ну, дивіться, що у нас, які зміни ми передбачаються в нашій програмі, якщо можна, я скажу. В цілому ми вносимо зміни на 25 рік і на 26 рік. На 25 рік ми вносимо плюс 10 мільйонів дотації з державного бюджету. Дотація нам виділили на роботи по водовідведенню з району Балківської вулиці. Там у нас два об'єкти є, буферний ставок і Щоголєва. Ми зараз провели торги, укладаємо договори і нам виділили субвенцію. І ми її вносимо в програму, бо її не було. Ми її, скоріш за все, не встигнемо реалізувати, бо потрібно ще отримати дозволи на виконання робіт, але ж ця дотація і субвенція залишається на переходи на наступний рік, тому вона так, да. Вона переходить і на наступному році, якщо ми не використаємо її, ми будемо знову вносити зміни в програму і переносити ці кошти до державного бюджету. І надіємося, ще маємо надію, що нам дадуть субвенцію на продовження програми з відновлення України і надзвичайної кредитної програми ми будемо вносити також в державний бюджет цю програму, тому будуть відповідні зміни у наступному році. У цьому році у нас ще є, ми ж не один, ми як відповідальний виконавець цієї програми, а є ще два виконавця. Це управління інженерного захисту території і ДМГ наше, яке також є виконавцем програми і вносить зміни по своїм напрямам діяльності. Якщо потрібно, я можу прокоментувати, які саме напрями діяльності і які ми сподівалися. Тобто основною причиною внесення змін до програми є не то, що завтра на сесії буде, ми вносили б її в будь-якому випадку ці зміни, тільки змінилася, скажімо так, форма внесення. Ми вносимо тому, що у нас були передбачені обсяги програми, то, що ми планували, а виділено з бюджету фактичні кошти було менше. Тобто не всі виділили нам по програмі, є такі. Десь є, от так як ДМГ дає по агентству програм розвитку, це кошти, які вони сплачували за кредит по південному басейну каналізування. Ви знаєте, да, що колись взяли кредит, вони сплачують, там є економія. Десь ми планували використати кошти на об'єкти охорони здоров'я, наприклад, там чи освіти, і по тим чи іншим причинам не змогли всі кошти освоїти, тому десь ми скорочуємо цю програму до фактичних видатків бюджету і до очікуваних обсягів виконання робіт по об'єктам. Тобто ми оцінили, що ми можемо до кінця року, ми ж не до 31 грудня будемо приймати акти виконаних робіт, а десь до 15 числа, і ми вже бачимо, де буде неосвоєння, і ми зменшуємо, щоб потім у нас було, ну, скажімо так, приведені цифри до фактичного виконання.
Скажіть, будь ласка, цього року яка причина недоосвоєння бюджетних коштів? Ви кажете, що дуже здоров'я, да?
Ну, є різні, да, є різні причини.
Що ще? В чому причина?
Ну, от, наприклад, ми планували більше коштів освоїти по деяким школам. От 44-та школа, вона б могла більше, 64-та, вибачте, школа, могли б більше освоїти коштів, але нам їх фактично не дали. Тобто ми їх планували. Є ліцей Ланжероновський, вони також могли б більше освоїти, але ж також не було коштів в такій кількості, скільки б вони могли освоїти, навіть потім перекинули ще депутатський фонд, вони їх використали. Тобто ми планували на більші, скажімо так, бюджетні призначення по цим об'єктам, получилось менше. А є навпаки, де нам давали кошти, але ж з причини того, що у нас є проблеми для того, щоб розпочати роботи, потрібно отримати дозвіл на виконання робіт. Якщо це пам'ятка архітектури, це, ну, бувають у нас такі школи. Так, у нас от була 121 гімназія, наприклад, да, на Льва Толстого 1, ми не змогли отримати швидко там дозволи, чи на Льва Толстого ще одна школа у нас є. Ми вимушені проходити дуже важкий, довгий, скажімо, не важкий, але довгий шлях до отримання дозволу на виконання робіт. Тому планується, знаєте, як планується, маємо, що маємо. Тобто по кожному об'єкту у нас їх багато, більше 150 десь об'єктів, десь іде проєктування, десь виконання робіт. І звісно, що прямо от до так от, щоб воно все співпало, і програма, і бюджет, і можливості під час військового стану все виконати, на жаль, бувають відхилення.
У нас в цілому, я можу просто сказати цифри, які от в цілому 26 рік ми знімаємо 1 300 000. Я хочу ще також сказати, чому ми їх знімаємо, да, з 26-го року, бо ми їх переносимо, це співфінансування виконання робіт з будівництва з котельні на першій лікарні по М'ясоєдовській, співфінансування.
Угу.
Програма відновлення України, за рахунок цієї програми дають нам основну масу коштів, а ми маємо сплатити суму ПДВ. Тому ми планували, що в цьому році ми зможемо завершити роботи по нашій програмі, але ж ця котельня йде по іншій програмі, по програмі енергоефективності, тому ми з нашої програми знімаємо цю суму і переносимо, ініціюємо, щоб внесли на 26 рік на програму енергоефективності. Що стосується 25-го року, то я вже сказала, що у нас там загальна з урахуванням ДМГ і управління інженерного захисту, у нас в цілому знімається 100 мільйонів з програми. 100 мільйонів 087,60.
Так, колеги, якщо нема запитань, зараз будемо ще, я думаю, якийсь час ми звикати до життя в нових реаліях, але ну, у нас не було з вами ніколи проблем, але неважливо, хто виносить на сесію міської ради, яка форма, яка процедура, які етапи проходять. Просто якщо це рішення, яке пропонується депутатам голосувати, це сесія міської ради, неважливо суб'єкт виносу, то ну, ми наполягаємо, щоб воно проходило, да, через комісію, бо тоді ми підтримувати цей проект не будемо. Якщо на себе з того чи іншого питання хоче взяти відповідальність виконком, хтось інший, ну, це їх питання, і тоді вони приймають і беруть відповідальність. Якщо ми говоримо про сесійні питання, то ну, ми тут уже за 5 років вже і спільну мову знайшли, і там механізм погодження. Колеги, якщо нема більше запитань, тоді я дякую. На сьогодні так досить коротко, технічні питання. Дякую.